Доброго дня, мої маленькі друзі! Зараз урок читання. І сьогодні ми будемо з вами продовжувати читати твори розділу «Кришталева зимонька в срібнім кожушку». Сьогодні ми прочитаємо з вами е, твір, який називається «Дивовижний снігопад Анни Рибалки». І перш ніж почати читати цей твір, проведемо словникову роботу. Навчимося читати складні слова, щоб потім, коли вони зустрінуться вам у тексті, ви змогли швидко їх прочитати. У зеленій рамочці прочитай правильно. Читаємо луною. Дивовижний, найстарший, одягнений, пустотливих, байдикують, здебільшого, зиркнувши, ужахнулися, наскладаємо, наповнювати. Діти, байдикують – це значить нічого не роблять. Зиркнувши – це значить поглянувши. Ужахнулися – це значить злякалися. Сподіваюся, що значення інших слів ви розумієте. І перш ніж почати читати казку, перед вами є запитання таке. Читаючи казку, знайдіть відповідь на запитання, чому вона так називається. За Анною Рибалкою «Дивовижний снігопад». Приготуйтеся, будь ласка, за мною слідкувати. На самому вершечку стрімкої гори, зарослої лісом, стоїть хатинка. І живе там велика родина вітрів. Найстарший у ній – північний вітер, дідусь із довгою сивою бородою. Одягнений він у теплий кожух, узутий у високі чоботи, що голосно риплять при вході. У дідуся декілька дорослих синів і доньок та двоє пустотливих онуків, близнята вітерці. Коли надходить зима, північний вітер щоранку приносить у подвір'я величезні мішки, набиті снігом, кладе їх на сани і зринає у повітря на парі своїх летючих коней. Він кружляє над лісами, степами, морями, містами та селами і щедро сипле згори зі своїх мішків густий білий сніг. Не байдикують й інші вітри з великої родини. Лише близнята вітерці здебільшого сидять удома. Якось узимку вони бавились на подвір'ї. Нікого з дорослих не було. Усі вітри розлетілися у справах. Лише дідові сани з мішком, наповненим снігом, стояли посеред двору. А зараз постав відео на паузу і пофантазуй, а що ж було далі? Продовжуємо читати. Шкода, що дідусь сіятиме довкола сніг лише завтра, сказав один із вітерців, зиркнувши на сани. От якби сьогодні ми у сніжки погралися б. Чекати вітерці не любили, тож розв'язали дідусів мішок, відсипали звідтіля трохи снігу і до самого вечора досхочу бавилися. А зранку визирнули на подвір'я і вжахнулися. Мішок, який вони вчора розв'язали і забули зав'язати, був порожнім. Увесь сніг із нього висипався і лежав тепер великими кучугурами. «Ой, лишечко!» – скрикнув один із братів. «Дідусь же казав, що сьогодні має бути снігопад над містом. Він мав поїхати до міста з цим мішком. А тепер у ньому зовсім немає снігу, і ми його не позбираємо самі». «Я придумав», – озвався інший вітерець. «Нанесемо з комори різних смаколиків, наскладаємо у мішок. Дідусь не зазиратиме всередину. Він його просто візьме і висипле над містом». Вітерці заходилися наповнювати дідів мішок. А згодом на подвір'я, порипуючи чобітьми, прийшов північний вітер, усівся на санях і швидко помчав. А коли опинився над великим містом, то розв'язав мішок. Що тут зчинилося? На міську бруківку замість білих холодних сніжинок посипалися цукерки, печиво, родзинки та інші солодощі.
Навіть яблука пострибали по землі, ніби маленькі м'ячі. Спершу люди у місті страшенно здивувалися такому незвичному снігопаду, а потім заходилися збирати щедрі подарунки. Отже, діти, ми закінчили з вами читати цей текст. Тепер зробіть паузу і розкажіть своїм рідним, чому ж цей текст називався «Дивовижний снігопад». А також е, поясніть, чи справдилися ваші передбачення, ваші фантазії, фантазування, що могло статися, статися далі. Після цього дайте відповіді на запитання в кінці тексту і пройдіть тестування. Дякую за роботу. До зустрічі!